Частина друга. Під час військового стану мобілізації.
Будь ласка, камера у вас включена ще раз?
Да!
Пишеться, камера пишеться.
Да, да.
Добре.
Документ для перевірки.
Що вам треба?
Паспорт.
Які треба? Паспорт.
Паспорт. Так. Чи діє?
Що? Добре.
А, скажіть, будь ласка, коли ви ВЛК проходили? Військовий квиток маєте?
Це яке відношення? Це яке відношення має?
Має. 32 стаття. Ми можемо перевіряти документи, які військово-облікові документи.
Може. Має.
А ну, подивися цей.
Не можна зображати третім особам. Перевіряйте.
Давайте мені, я перевірю. Давайте.
Так, я голосно.
Я перевірю, давайте. Я перевірю.
Стоп. Ні. Давайте.
Документи надайте, ну не виділуйтесь, давайте.
Зачекайте.
Що ви хочете? Ви знімаєте що? Ви нас знімаєте?
А хто? Є інформація? А?
Я говорю, ви знімаєте?
Знімаю.
Зйомка заборонена.
Чим? Чим передбачено?
Тому що, я говорю, зйомка заборонена.
Чим передбачено? Чим передбачено?
Зйомка заборонена.
Чим передбачено?
Заборонена, сказав.
Чим передбачено?
Давай, пішов отсюда.
Чим
Перевірка документів у чоловіків співробітниками поліції, як повинна відбуватися в законний спосіб. Наша юридична команда отримала відео від учасника клубу, який зіткнувся з не зовсім коректною поведінкою правоохоронців під час перевірки його документів. Давайте розбиратись, які порушення були допущені, як ми можемо захистити свої права та які законодавчі норми регулюють цю сферу. Ситуація, яку ми розглянемо, сталася нещодавно. Наш учасник клубу був зупинений поліцією для перевірки паспорта та військово-облікового документу. Це питання стало особливо актуальним в контексті сьогоднішніх подій в Україні, коли перевірка документів може бути пов'язана з питанням мобілізації. Проте не всі поліцейські знають, як це має відбуватися правильно. Давайте детально розглянемо саму процедуру перевірки документів і що необхідно знати кожному з нас. Перший етап – звернення та пояснення причини. Коли поліцейський звертається до особи, вони повинні чітко пояснити причини звернення. Акцентуємо увагу, що перевірка документів відповідно до статті 31 Закону України про національну поліцію є превентивним заходом. Законні підстави для здійснення перевірки відображені у статті 32 цього ж закону. Важливо зазначити, що відповідно до оновленого законодавства статтю 32 Закону про Нацполіцію було доповнено другою частиною, за якою у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком 18-60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Поліцейський зобов'язаний фіксувати розмову на технічний засіб безперервно, а також обов'язково повідомити особу, що проводиться відеозйомка. Етап 3. Ідентифікація поліцейського. Згідно з частиною 3 статті 18 Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Етап 4. Перевірка військово-облікових документів. Після цього поліцейський має право перевірити військово-обліковий документ, паспорт та інші документи, якщо це передбачено законодавством. Важливо, що за законом поліцейському достатньо прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, тому не передавайте документи в руки.
Етап 5. Завершення перевірки. Після перевірки документів поліцейський повинен пояснити, чи є якісь зауваження або порушення. Зауважимо, що інформація повинна бути підтверджена, інакше це може бути розцінено як психологічний прийом. На жаль, у випадку нашого учасника не все пройшло так, як описано вище. Давайте розглянемо 5 основних порушень, які були зафіксовані під час перевірки.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ну, почекай, подожди.
Ну зачекайте, ви мене зупинили?
Да, сейчас, почекай, я сейчас.
Спілкуєтесь? Як вас звати? Прізвище, ім'я по батькові ваше. Називайте, будь ласка.
Не кричи, не кричи.
Орхіменко Станіслав Георгійович, інспектор, так. КВП 034785.
Все.
До 20, стоп, до 10, 10, 27. Так, 001 63 02. А ваш жетончик, будь ласка.
Документи для перевірки ваші.
Будь ласка, жетончик дайте.
Документи для перевірки, надайте.
001, ще раз, 001 63 02, так.
Да. Да. Подивилися?
Перше. Недостатня ідентифікація поліцейського. Поліцейський не захотів показати своє службове посвідчення. Як тільки він підійшов до нашого учасника клубу, він заявив, що має намір перевірити у нього військово-облікові документи. Але наш учасник вимагав, щоб поліцейський спочатку представився. Вимога пред'явити посвідчення чітко відображена у частині 3 статті 18 Закону України про національну поліцію. Тільки після кількох зауважень поліцейський нарешті показав своє посвідчення. Це грубе порушення.
І паспорт, будь ласка.
Камера була включена ваша?
У вас все включено.
Камера включена ще раз?
Конечно.
Підключена, камера включена. Добре.
Документи для перевірки.
Повідомте, будь ласка, що включено.
А?
Повідомте, будь ласка, згідно з 40, що ведеться відеозапис.
32 стаття закону України, частина 2. Під час військового стану мобілізації?
Будь ласка, камера у вас включена ще раз?
Да.
Пишеться, камера пишеться.
Да.
Добре.
Друге. Відсутність попередження про фіксацію. Поліцейський не попередив про фіксацію спілкування на службовий нагрудний відеореєстратор. Наш учасник мусив самостійно переконатися, що ведеться запис його розмови. Це також є порушенням, адже особа має право знати про фіксацію розмови. Поліцейський зобов'язаний про це повідомити.
А ну подивися цей.
Не можна забирати третім особам, перевіряйте.
Давайте мені, я перевірю. Давайте.
Так, я голос читаю.
Я перевірю, давайте. Я перевірю.
Стоп. Ні. Давай.
Документи надайте, ну не виділуйтесь, давайте.
Зачекайте.
Слушайте.
Можна ваші документи, будь ласка?
Та ви не давайте я подивлюсь.
Стоп, руки заберіть.
Я подивлюсь. Віддайте мені, я подивлюсь.
Все, відходьте, будь ласка, в сторону.
Заспокойтесь, будь ласка.
Заборонено передавати третім особам, попереджаю вас. У вас камера ведеться?
Та які там треті особи? Коні, у мене все ведеться.
Третє. Неправомірна передача персональних даних. Поліцейський мав намір передати персональні дані учасника клубу третім особам. Закон чітко визначає, як має відбуватися перевірка документів і хто має доступ до особистої інформації. Порушення порядку передачі тягне за собою кримінальну відповідальність відповідно до частини 1 статті 182 Кримінального кодексу України. Такі дії можуть призвести до серйозних наслідків, включаючи штрафи та позбавлення волі.
Коли ви проходили ВЛК останній раз, скажіть, будь ласка.
Інформація у вас є щось порушить, що?
Скажіть, будь ласка, коли ВЛК останній раз проходив?
Яке відношення мається до цього?
Ти чуєш мене чи ні? Коли ВЛК проходив?
Не чую, не чую. Не чую вас. Документи є?
Коли ВЛК проходив останній раз?
Перевіряйте. Перевіряйте.
А ну.
Третім особам заборонено передавати.
Качай голову. Чого у вас камера? У вас камера включена? Де ваша камера? Чому ви заховаєте камеру свою?
Слушай, помолчи чуть-чуть, а?
А чого я маю мовчати?
Да ну ты задолбал.
Хай, є, інформація є. Відійдіть, будь ласка, в сторону.
А.
Поліцейський має тут.
Четверте. Неетична поведінка. Перевіряючи нотаріально завірені копії, поліцейський проявив зневагу до нашого учасника, перейшовши на «ти». Це питання не лише дотримання букви закону, а й елементарної поваги до особи. Дисциплінарний статут Національної поліції України чітко визначає, що поліцейський зобов'язаний поважати права, честь та гідність громадян.
Що ви хотіли, шановні?
Ключі від нової квартири. Ключі від нової квартири. Ключі від нової квартири, від нової машини.
Що ви хочете?
Ключі від нової... А що, я вам заважаю чи що?
Я просто не могу понять, що ви хочете? Ви знімаєте чи що? Ви нас знімаєте?
А хто? Є інформація? А?
Я говорю, ви знімаєте?
Знімаю.
Зйомка заборонена.
Чим? Чим передбачено?
Тому що, я говорю, зйомка заборонена.
Чим передбачено? Чим передбачено?
Я говорю, зйомка заборонена.
Чим передбачено?
Заборонена, сказав.
Чим передбачено?
Давай, пішов отсюда.
Чим передбачено? Ага. Отак, от, да? Ага, добре. Супер, ляпота. Ляпота. Я нічого, фіксую.
П'яте. Спроба відібрати мобільний телефон. Після перевірки документів поліцейський намагався вирвати телефон з рук учасника клубу, коли той продовжував знімати на відео. Це абсолютно неприпустимо, адже особа має право фіксувати події, що відбуваються навколо неї, особливо якщо це стосується правоохоронних органів. Це пряма норма Конституції. До речі, друзі, хочемо нагадати, що в нашому клубі є незамінний посібник «Зміни та проблеми сьогодення», доставлення до ТЦК, алгоритм дій, повістки поштою, блокпости, відстрочка та судова практика. Якщо ви коли-небудь замислювалися, як правильно поводитися в разі отримання повістки, що робити на блокпостах чи як діяти під час доставки до ТЦК, цей посібник для вас. Це не просто теоретичні поради, а практичний алгоритм дій, який перевірений на реальних випадках. Щоб придбати даний посібник, переходь в описі під цим відео. Повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, пам'ятайте, знаючи свої права та правила взаємодії з правоохоронцями, ви зможете уникнути непорозумінь і захистити себе у будь-якій ситуації. Отже, як нам захистити свої права в подібних ситуаціях? Ось кілька рекомендацій. Перше, записуйте все на відео. Якщо вас зупинили поліціянти, намагайтеся зафіксувати на відео всі деталі спілкування. Вам не заборонено збирати інформацію в зручний для вас спосіб, відповідно до статті 34 Конституції України. Також це стане важливим доказом у разі порушення ваших прав. Друге, знайте свої права. Ознайомтеся зі своїми правами під час перевірки документів. Чітке розуміння законодавства допоможе вам аргументовано відстоювати свої інтереси. Третє. Вимагайте ідентифікації. Завжди вимагайте від поліцейських пред'явити своє службове посвідчення. Ви маєте право знати, з ким спілкуєтесь.
Четверте, не піддавайтесь на провокації. Якщо поліцейський намагається змусити вас виконати незаконні дії, не піддавайтесь. Ставте запитання, уточнюйте, чому вони це роблять. Ви маєте право залишити скаргу на співробітника поліції в усній формі, зателефонувавши на 102, а також в письмовій формі, склавши скаргу на ім'я керівника. Важливо! Складену письмову скаргу треба передавати або в чергову частину, або цінним відправленням через Укрпошту. Ні в якому разі не в руки поліцейському, відносно якого складена скарга. П'яте. Консультуйтесь з юристами. Якщо ви зіткнулися з порушеннями з боку поліції, не соромтесь звертатись до юристів. Вони зможуть допомогти вам оцінити ситуацію та підготувати необхідні документи для подачі скарги. Важливо пам'ятати, що наша мета не тільки захистити свої права, а й сприяти формуванню культури поваги до прав людини в Україні. Ми закликаємо всіх наших глядачів бути обачними під час взаємодії з правоохоронними органами. Якщо ви стали свідком або жертвою незаконних дій з боку поліції, завжди намагайтеся фіксувати події на відео. Це може стати важливим доказом у справі. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своєю історією, залишайте коментарі під відео і вступайте в клуб юридичного захисту водія A.D. Ми завжди готові вам допомогти і надати якісну юридичну допомогу. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео, де ми розглядаємо важливі правові питання. Пам'ятайте, ваші права важливі.